Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, як я обіцяв, ми вип'ємо з вами новий смак XIXO. XIXO знову Tutti Frutti, але яблуко. Це вже з яблуком. Та, подивимося, чи це мені сподобається, чи ні. Що воно пише? Газований безалкогольний напій зі смаком яблука Tutti Frutti з додаванням вітамінів. Тобто це є не енергетик. Ну, може бути щось таке подібне, як ми пили в енергетиках. Тому що це, коротше, виробляє виробник Hell Energy, а Hell Energy це є енергетики. Ну, може, ця компанія виробляє не тільки енергетики, а й просто напої. Напевно, скоріше за все так, бо того, що це не енергетика, просто напій. Тому такі справи. Більше смаків XIXO я не бачу, появляться, теж спробуємо. Поки що пробуємо зі смаком яблука. Тому let's go до заставки цього відео. Прореагуємо від 0 до 10. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити XIXO, значить, XIXO Tutti Frutti Apple Soft Drink, газований безалкогольний напій зі смаком яблука та Tutti Frutti з додаванням вітамінів. XIXO Tutti Frutti Apple, Apple, Apple. Відкриваємо та п'ємо, народ. Поїхали, хали, хали, ми пити. Поїхали, їхали, напій вживати. Прийшла мені виплата, народ. Та, коротше, чекайте. Прийшло тих 150, 152,90 доларів, ну там 153 мало би бути, але там пару копійок комісія, нічого страшного. Коротше, 6 це є, виходить у нас. Скільки це у нас виходить? Секундочку, що. Ну, перше мені писало. Так. Так. Коротше, 6 тисяч чимось, коротше. Так, ну секунда, я хочу точно вам суму назвати. Так, зараз скажу точну суму. Ні, я помилився. Коротше, це мені переказали кошти з YouTube, Swift, Google Ireland. 6360. Це є 152 долари. Непогано, непогано. Рухаємося далі, знімаємо для вас далі. Тільки я не знаю, ще на завтра куплю якийсь напій 25. А, завтра 24. 25 у мене є ще контент, який викласти. 26, 27, 28, 29. Я не знаю, що знімати. Треба економити гроші. Зараз розтринькаю на ці продукти і не вийде, не стане мені на трускавець. Треба економити, так. Тому не знаю, що знімати, щось може придумаю. Може якісь ігри, ігрульки, та. Подивимось. Напевно, ігри доведеться знімати. Поїхали. Знову той самий колір, ви знущаєтесь, бо пише Tutti Frutti. Так. Ну, ось такий колір, народ. Ще раз покажу. Просто зі смаком яблука.
Зі смаком яблука, так. Ось так. Добре. П'ємо за ваше здоров'я. Має бути ще яблуко всередині. Вони, походу, зовсім знущаються. Майже той самий смак, що ми в першому XIXO пробували. Я яблука взагалі не чую, народ. Я зараз оцінку погано поставлю. Не чути яблука. Воно навіть менш солодке, ніж попереднє. Там. <laughs> Ліпше б вони вже нові смаки не випускали, походу. Збовталася піна. Ну це сильно газований, так? Газований, просто газований, безсильно. Не містить кофеїну, то це не енергетик. Бо кофеїн є в енергетику. Коротше, я поставлю 6 балів через те, що тут яблуком навіть не пахне. Не чути. Навіть і не пахне, і не чути, та. Таке собі. Але допити треба. <laughs> Тому XIXO не випускайте більше енергетиків, та. Упаковка то файна, а на смак таке собі. То, що, розумієте, ми пили в попередньому разі, то таке саме в цьому разі. І яблука не чути. Та не чути яблука. Не знаю, чи вони якось так переборщили, чи що, но яблуком не пахне і не чути. Яблуко тут з Майнкрафта, та. Коротше, народ. Таке собі. Завтра я хочу, ну, типу, я поставив 6 балів, кажу. Бо того, що. Я знаю, ви зараз запитаєтесь, а чого 6 балів, якщо того разу ти щось поставив 8 чи 9 XIXO, чи 8 чи 9, так. Там було, так. Чи 1, чи 2, та? <laughs> Так, я поставив або 8, або 9, бо можна було пити. Ну, якщо одне і то саме попадається, то вже поставив спеціально 6 балів, тобто меншу трохи оцінку. Не трохи, такого на пару. Та.
Бо того, що самі розумієте, не чути того яблука. Смак майже то самий, тому я поставив 6 балів. Може, є там трошечки присмаку і того яблука, але я не почув. Та, тому такі справи, народ, на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Дружній. Всім дякую за перегляд цього відеоролика. Додивилися до кінця. Вітаю вас, дякую. Значить, всім гарного вечора. Бо ви дивитесь це відео уночі, хоча я зняв у день та наперед там. Всім удачі, всім пока, всім гарного вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте, та. Ось таке було ксіксо. Трохи розчарувало, бо смак яблука я не відчув. Всім пока-пока.